Щось наша Анна останнім часом наче розцвіла. Зізнавайся, у тебе хтось є? З ким це ти так мило щодня щебечеш по телефону? У подруг заробітчанок нараз з'явилось багато запитань до Анни. Усі вирішили, що у неї з'явився тут кавалер. В неділю в парку на Ребібі, як завжди, було людно. Заробітчанки тут збираються у свій вихідний, щоб трохи відпочити, а також поговорити. Анна справді змінилась останнім часом, і всі це помітили. Але сама жінка мовчала, не хотіла зізнаватися, що насправді відбувається в її житті. Анна з самого початку викликала у всіх заробітчанок подив, адже вона чи не єдина з них, у кого є добрий і хазяйновитий чоловік, який вдома чекає на дружину. Тому ніхто не міг зрозуміти, з якої причини Анна подалась на заробітки, адже у неї, на відміну від інших, все добре. Тут, як правило, жінки або розлучені, або вдови, або у когось чоловік пішов до іншої, от вони від безвиході і стали заробітчанками. А у Анни зовсім протилежна ситуація: є чоловік, є гарний дім, син уже окремо намістився. То що змусило її стати заробітчанкою, нікому було невідомо. В Італії Анна недовго, всього чотири роки, поїхала вона з тієї причини, що ремонт капітальний в будинку хотіла зробити, щоб все було модно, сучасно, а таких грошей у неї не було. Домовилися з чоловіком, що поїде на рік-півтора, заробить на ремонт і повернеться додому. Проте не сталося, як гадалось, як то кажуть. Заробітки затягують. Ремонт будинку чоловік зробив швидко, з грошима дружини і своїми зусиллями, бо він дуже хотів, щоб Анна додому пошвидше поверталась. Та Анна приїхала у відпустку, глянула на все і замість того, щоб радіти, що у них все так гарно з будинком вийшло, вона сказала, що тепер треба ще й огорожу зробити, тому вона повертається на заробітки. До того ж у Анни з'явилася гарна робота, про яку можна лише мріяти. Вона стала доглядати дев'яностотрирічного італійця Ауреліо, який ставився до неї як до рідної доньки. Більшу частину роботи він сам робив, а в її обов'язки входило прибирання і готування. А також вони з Ауреліо багато говорили. Літній італієць її з самого початку дуже здивував, він жив сам в своєму будинку, його дружини не стало ще вісім років тому. І він за нею неабияк сумував. «Анно, а чого ти поїхала від чоловіка? От чого тобі не вистачало?» – якось запитав Ауреліо. Заробітчанка чесно йому відповіла, що хотіла зробити в будинку капітальний ремонт, а тепер і огорожу поправити. Та хіба в огорожі і в ремонті щастя? Ми не вічні. Я би зараз багато віддав, щоб моя Ребека була знову поруч зі мною, сказав Ауреліо і опустив голову. Анні від цих слів Ауреліо і справді стало не по собі. Вона давно зауважила настільки різні погляди у них на життя. Тут в Італії ніхто не вкладається в ремонти і в паркани. В домі можуть бути старі меблі і дуже старі занавіски, але літні люди намагаються подорожувати, щоб світ побачити. І, як правило, чоловік і дружина завжди разом, навіть іноді за ручку тримаються. А у нас виросли діти, треба про них дбати, квартирами, машинами забезпечити і собі дім збудувати краще, ніж у сусіда. А все це огорожею величезною огородити, щоб сусіди до тебе не заглядали. Про відпочинок точно не йдеться.
Скільки тобі ще треба грошей на ту огорожу? Давай я тобі подарую ще дві тисячі євро і їдь додому до чоловіка, поки ще не пізно, запропонував Ауреліо. Анна ще не знала, що йому відповісти, але тут задзвонив телефон. На екрані висвітилось чоловік. Анно, як ти? Не голодна? У тебе все добре. Повертайся додому. Зробимо ми якось ту огорожу. Коли ж ти нарешті зрозумієш, що не в ній щастя? Побути з тобою хочу, до сина в гості поїдемо, та внуки без тебе підростають. Чоловік говорив, а Анна від його слів розцвітала. У них наче друга молодість розпочалася. Вона розуміла, що не гроші для чоловіка важливі, а вона сама, і це найголовніше. Встигнути пожити в тому, що є, встигнути набутися з рідними людьми. Бо справді життя таке коротке.